І вітаю в тому числі одного з засновника Національної гвардії, який нас сьогодні привітав. Це Євген Філь, наш національний гвардієць першого скликання, я кажу. Тому ми дуже дякуємо і від спілки офіцерів ми передаємо для музею відповідні от наші шеврони першого скликання, гвардійський знак, а ви вже тут. Завдяки ініціативі спілки офіцерів, громадське об'єднання «Моя сім'я», українського козацтва, відповідно ветеранів, ой-ой-ой-ой, на превеликий жаль, багатьох війн, ми сьогодні відзначаємо в плані того, щоб єднатися задля остаточної перемоги добра над злом, нашої перемоги української соборної держави. І у нас знаходиться тут вдова Героя України, нашого земляка Сергія Кульчицького. Пані, давайте привітаємо. Наш захід сьогоднішній, перш за все, давайте ми вшануємо пам'ять тих, хто поліг за Україну. Хвилиною мовчання. Перший капелан Національної гвардії Дмитро Лисак. Він, власне, благословляв нас, завжди був присутній на прийнятті присяги. Благословіть наш захід і помолимося за тих.
Помолимося.
Помолимося.
Слава тобі, Боже наш. Слава тобі, Царю Небесний, Духу істини, Всюди все наповнює скарби, добра життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти всякі скверни. Спаси милосердні душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, во віки віков. Амінь. Прийдіть, поклонімось Царева нашому Богу, прийдіть, поклонімось Христу, Царева нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадім до Господа нашого Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. За матір неньку України до Господа помолімось. І благі за братів, за сестер, за воїнів наших, захисників наших, волонтерів, лікарів, які у в'язницях, тяжких роботах перебувають, караються, мучать, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що милосердя Твого, допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас в єдину українську Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили лишнє ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Я хочу звернутися до гостей, які присутні тут, до ветеранів, особливо до молодого покоління гвардійців, які продовжують зараз наші традиції. Хочу сказати, що гвардія, вона все була на передових позиціях захисту незалежності, свободи, соборності нашої рідної неньки України. Якщо взяти, наприклад, 90-ті роки, тільки сформувалася держава, була проголошена незалежність України. Наш рідний полк Львівський 4114 під керівництвом Володимира Антоновича Турчака, командира першого цього полку, виконував задачі по захисту України на українсько-молдавському кордоні. Коли відділялося Придністров'я, то відділялося воно тільки по волі Російської Федерації, яка формувала чергову, скажімо так, пухлину. От, вона її сформувала, і вона до сих пор там продовжує існувати. Потім частини і підрозділи Національної гвардії, виконавши цю задачу, захистивши кордони України, виконувала задачі спільно з підрозділами Міністерства внутрішніх справ по боротьбі з бандитизмом, особливо в Криму. Гвардійці постійно мали роботу, і роботу нелегку, з ризиком для життя. І люди, які бачили, як гвардійці працювали, з вдячністю відносились, відносяться і будуть відноситись до воїнів Національної гвардії. Тут сидять багато ветеранів, з ким ми пройшли не один десяток років. От, ці люди вложили також свою працю, своє здоров'я, свій час в розвиток Національної гвардії. Ну, на превеликий жаль, нема нашого колеги Сергія Петровича Кульчицького, з ким ми також разом проходили службу. Ну, Вічна йому пам'ять. От, ми його будемо пам'ятати довго і довго. Багато гвардійців вже поклали свої життя зараз під час захисту суверенітету і державної цілісності нашої держави. Але є не то, що думка, а є впевненість, то, що традиції наші козацькі, українські, вже третє століття ми виборюємо свою свободу, і є впевненість, що ми її виборемо. І тому молодому поколінню бажаю міцного здоров'я, міцного кулака, щоб можна було ту нечисть з нашої території вигнати. Ну, а ветеранам хочу подякувати за спільну службу, за те, що ми разом працювали, трудились, виховували тих хлопців, які до нас приходили. Всім дякую за те, що зберігаєте цю пам'ять. А молодому поколінню бажаю наснаги, от, твердості, впертості завершити цю справу, яку не ми починали, а яка починалася 300 років тому. Дякую всім за увагу.
Дякую вам.
Слава Україні!
Я зберегла, шановні пани, таку статтю «Чи готові ми захищати державу», яку написав голова обласної спілки офіцерів Тернопільської області. Я не буду вам її переказувати. Хто захоче, я роздрукувала і віддам в руки особисто. Але як це було тяжко, може знати тільки Євген. Щоб цю статтю ми розмістили в нашій газеті «Свобода», вона називається «Свобода», то нам довелося протаранити не один кабінет. Стаття дуже болісна, але він пішов з честю. Він створив Тернопільський отаманський полк. Створивши, бо зрозумів, що без козацтва не може існувати ні одна армія. Козацтво – це наше унікальне явище. Воно не передається в спадок, воно не дарується, воно не презентується, воно в серцях людей і в їхніх душах. Тому після того, як він був переведений в Київ до Біласа, козацтво, він зробив концепцію розвитку козацтва з врахуванням військово-патріотичного виховання. Він цю концепцію обговорив, я також вам її принесла. Південь і схід він об'їздив на протязі з 99-го і до 14-го року. Його двічі застала війна. В 14-му він був вже в Новоазовську.
Я не буду входити в деталі. Я просто залишу матеріал в історії, і ви побачите, як простий військовий, ставши козацьким новітнім генералом, пройшов страшні щаблі випробування. Він завжди говорив: галичани інші люди, це шляхта. І я би хотів, коли піду з життя, бути саме похованим в Тернополі. Сьогодні рівно 9 років, як його немає. Наша організація називається «Шляхетні козаки України імені Віталія Ракуленка». І я маю велику честь цю нагороду сьогодні вручити людині, яка була поряд Віталія Васильовича завжди. І він зараз дуже нам допомагає, коли ми проводимо всі заходи в церкві, нашій надставні. Отче, ми хочемо вручити, а Євгене, то тільки ви можете вручити. Прошу, прошу, покажіть цю нагороду і вручіть отцю Дмитру. Другу нагороду прошу, отче. Я дуже тішуся, що ви були завжди поряд нас, що ви нас підтримували.
Добре. Дякую. Дякую, дай Бог здоров'я.
Пані Надія, Надія Кульчицька, дружина нашого легендарного командира Сергія Петровича Кульчицького. Я скажу одне, що коли ми були солдатами, ми глибоко поважали цього командира, тому що він не те, що казав, що мають робити солдати, а він показував приклад, як мають робити солдати. І тому в солдат була завжди до нього повага. Це дійсно генерал серцем солдата. Пане Мирославе, запрошую.
Шановне товариство, доброго дня, слава Україні! З великим почуттям вдячності за те, що така людина була серед нас і залишається і до цих пір, хоч не фізично. Я хочу вручити цей орден, з вашого дозволу, дружині генерала, пані Надії. Дякуємо вам.
Від себе особисто, а також від імені родини Кульчицьких, щиро дякую всім, хто так чи інакше зберігає світлу пам'ять про генерала, воїна, патріота, героя України. Дякую за пам'ять.
Шановні друзі, я дуже радий вітати кожного з вас. Ви знаєте, сьогодні, ну, Ми святкуємо день, який, в принципі, у кожного із нас в житті залишився як день, коли Україна потребувала дуже серйозних звершень і рішень. І саме в цей день ці рішення були прийняті, коли була створена Національна гвардія, була потреба захищати нашу країну, тому що спроб створити незалежну державу були, але не було війська. Я хотів би сьогодні кожного із вас привітати з цим святом. Воно, в принципі, залишилось вже неофіційним, але в душі кожного із нас, ну, воно велике, і тому що, по-перше, ми зробили свій вибір, і я рахую, що це дало можливість нашій країні рухатись вперед, а по-друге, ми тоді були зовсім молоді. Але рішення приймалося свідомість. Я хотів би кожного з вас привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я. А саме головне в цьому житті, я дуже хотів би побажати кожному із нас перемоги над побєдою. Святом.
Ветеран.
Лариса Худа. Так, а 65-ї бригади і ще від 70. Я думаю, що разом ми обов'язково переможемо, тому що і волонтери всі об'єдналися, так потужно об'єдналися, кожен один одному допомагають, благодійні фонди, громадські організації. Принаймні в нас в Тернополі всі ми в купці, всі один одному допомагаємо, всі один одного знаємо і разом спільними зусиллями йдемо до перемоги.
Мені приємно, що ми пам'ять жива, і ті люди, які закладали фундамент Збройних сил, фундамент обороноздатності України, сьогодні в строю. Жаль, що і багатьох і немає, але в такий час наш обов'язок відстояти нашу незалежність, нашу територіальну цілісність і наше майбутнє України. Наше покоління зараз переживає такий час, як ні одне покоління. Я хочу сказати, що були краще нас. І були 20-ті роки, і були 30-ті, 40-ті роки, петлюрівці, бандерівці, я маю на увазі. Але це було покоління борців. Це борці за волю, незалежність.
На сьогоднішній час так склалася ситуація з міжнародною підтримкою, а ви знаєте, якби не та міжнародна підтримка, нам було дуже складно сьогодні побороти москаля. Ми сьогодні виходимо на такий шлях, що ми, наше покоління за всю історію України стане поколінням переможців, не тільки борців за волю України, а переможців. Бо я переконаний, я думаю, тут в залі немає нікого, хто не вірить в нашу перемогу. І ми хотілося, щоб на нашому поколінні завершилась боротьба за Україну, що тільки вже була боротьба за розвиток України, за майбутнє України. І тому я щасливий, що я живу в ті роки, бо ще будучи ще членом Української гейської спілки, керуючи тризубом Степана Бандери і багатьома громадськими організаціями, я щасливий, що я живу в такий час, що сьогодні я маю глибоке переконання, що ми доживемо до тої омріяної мрії, за яку віддавали багато-багато поколінь українців. Слава Україні!
Шановні колеги, мені дуже приємно сьогодні брати участь в цьому заході, бачити ваші мужні обличчя, ті обличчя, з якими я десь свого часу зустрічався в зоні АТО. І коли на блокпостах ми знали, стоїть наша Національна гвардія з Тернополя, то ми для гумору завжди говорили, коли запитували пароль, ми казали «Тернопіль». То хлопці молоді просили, скажіть, будь ласка, справжній пароль. От. Я маю почесну місію вручити грамоти бойовим побратимам нашим від обласної державної адміністрації. Дозвольте, я зачитаю. Грамота Тернопільської обласної військової адміністрації. Нагороджується Михальчук Тарас Григорович, командир 3-го батальйону 65-ї окремої механізованої бригади, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Голова адміністрації Володимир Трушко. За проявлену мужність при виконанні військового обов'язку нагороджується головний сержант Леськів Олег Миколайович, старшина роти матеріального забезпечення військової частини А-7033. Обов'язку нагороджується Варакута Максим Олександрович, головний сержант, командир автомобільного взводу військової частини 7033.
Мій малий.
Так, ну, у нас ще є за проявлену мужність теж при виконанні службового обов'язку нагороджується майор Турчак Володимир Миколайович, заступник командира 2-го стрілецького батальйону.
Вітаю. За бойову заслугу. Служу українському народу! Шановні колеги, я переконаний, що перемога буде за нами. І, як сказав пан міністр, дійсно, перемога над побєдою, вона обов'язково буде. І навіть цей захід, який сьогодні ми проводимо, він теж є складовим цієї перемоги, я вважаю. Слава Україні!
Дорогі солдати, шановні ветерани, пане міністр, мені надзвичайно приємно тут бути присутнім, тому що я службу проходив в Національній гвардії, першій Національній гвардії. Це дійсно війська, які мають історію. Я думаю, що якби ті війська дійсно були до 2014 року, то я думаю, щоб ми до такого стану, який зараз дійшли, би не допустилися. Але перемога буде за нами, бо тому що ми сильні. Вклоняюся всім, всього найкращого. Зараз хочу від профспілки Кабінету міністрів заохочити відомчими нагородами. Дякую.
За видатні заслуги та наполегливу працю, сумлінне та бездоганне служіння українському народу, спрямовані на розвиток і утвердження суверенітету держави та з нагоди Дня ветеранів Національної гвардії України нагороджується медаллю Богдана Хмельницького Гащак Андрій Богданович.
Духовно.
Нагороджується медаллю
Більший національний гвардієць і ветеран, і учасник громадської організації «Схід і Захід єдині».
Дякую. Служу українському народу.
Нагороджується грамотою Профспілки Кабінету міністрів України Барахуда Олександр Павлович.
Служив, служу, служитиму Україні.
Служу українському народу.
До перемоги. Слава Україні!
Один продукт, який ми як волонтери пускали для реалізації.
Зараз знаходяться. Мені казали, десь музей здали.
Становимося тут біля Покрови.
Олександр Павлович,
Так, біля Покрови.
Нам
Ми підходимо.
Чекай, чисто.